Вітаю вас на каналі ТТБ і запрошую у мамину школу. У давні часи вважалося, що обрати ім'я дитині – обрати їй долю. Сьогодні кожна сімейна пара, вирішуючи, як назвати дитину, опиняється перед складним вибором. Отже, у цій передачі ми поговоримо про те, як вдало назвати вашого малюка незвичайним іменем чи звичайним, довгим чи коротким, іменем українського чи зарубіжного походження, рідкісним чи популярним. Вибір імені для дитини – справа дуже відповідальна. Ним у великій мірі визначається доля народженої людини. Багато в чому від батьків залежить, щоб вона була щасливою. На вибір імені дитини впливають і традиції родини, і модні віяння, національні і релігійні погляди, і навіть політичні погляди батьків. При виборі імені особливе значення має й пора року, в яку народилася дитина.
Існує дуже багато науково обґрунтованих систем, програм, які вивчають ім'я людини в співзвучності з її датою народження. І ці системи дуже древні, але вони провірені часом. Я займаюся однією з таких систем, називається цифрова мандала людини. Це відноситься до нумерології. Тобто ім'я людини – це її програма життя. І взагалі от нашій українській мові багато і ім'я – це набір звуків, звучання. Тобто, чи співзвучне її ім'я з її датою народження. Якщо воно співзвучне, значить, така людина краще вибере свій життєвий шлях. Воно буде позитивно впливати на формування її долі, на формування її характеру, розвитку її здібностей. Якщо воно не буде співзвучне з датою народження, ну така людина дуже багато зробить помилок на своєму шляху життєвому, поки вона, значить, чогось навчиться. От. І на чому вона базується? От вона базується, що під дев'ятизначною цифровою системою викладається наш алфавіт, і кожна, значить, оця буква розшифровується. І складається такий от графік. Цей графік вписується в таку структуру і, відповідно, трактується. Тобто є лінія керівництва, є лінія творчості, є лінія інших здібностей. Дійсно, я спостерігаю деякий час, що вона працює.
Нерідко при хрещенні дитини священик не знаходить обраного вами імені у церковному календарі і пропонує охрестити дитину іншим ім'ям. Нічого страшного в цьому немає. Наші предки давали дітям два імені. Під одним хрестили і залишали його в таємниці від сторонніх, а у зверненні до дитини називали її іншим ім'ям, вибраним батьками.
Дитина народжується якимось в день іменин якогось святого, беруть те ім'я. Можливо, воно і правильно, але взагалі вважається, що людина повинна мати два імені. Одне для сім'ї, одне для більш тісного кола знайомих, а одне вже більш таке відоме ім'я. І в зв'язку з цією системою, яку я знаю, якою я займаюся, то вона пояснює, чому багато людей брали собі псевдоніми. Для того, щоб їм краще складалася їхня доля, для того, щоб краще здібності їхні виявлялися.
Перш ніж дати ім'я своїй дитині, подумайте про те, як воно буде поєднуватися з ім'ям по батькові. Це може впливати на характер дитини. Також важливо переконатися, що ім'я разом із прізвищем гарно звучать разом. Якщо ви маєте українське прізвище, подумайте двічі перед тим, як назвати дитину іменем іноземного походження. За спостереженнями фахівців при реєстрації дітей на Тернопільщині найпопулярніше жіноче ім'я Анастасія, а чоловіче Максим. Тому команда маминої школи в гостях у чудової родини Комар, де росте хлопчик із найпопулярнішим ім'ям. Таню, а чому вирішили назвати саме Максимом?
Наскільки я знаю, 3 лютого Максима і Євгена. І ми вирішили, що в нас буде Максим. Ще ми керувалися тим, що не хотіли, щоб ні родина чоловіка, ні наша родина ображалися, що назвали там чи в честь когось, на честь когось. І тому Максима не було ні в його, ні в нашій родині. Вирішили таким чином. Людина з цим ім'ям буде добиватися всього в житті, буде старатися бути керівником. І тому мені сподобалось, в принципі, і визначення цього імені.
Чоловік зразу погодився, чи у нього були ще якісь свої варіанти?
Чесно кажучи, він не знав, що я практично з четвертого місяця вагітності Максима називала вже Максимом. Чоловік не знав. І лише коли після опублікування фотографії сина в газеті написали, що в сім'ї Тетяни і Олега Комар народився синочок Максим. <laughs> Вибору в чоловіка не було.
Максимко, тобі подобається твоє ім'я?
Угу.
Дуже подобається.
Так.
Ім'я походить від латинського слова «максимус», що означає «найбільший». У дитинстві Максим не завдає батькам і вчителям особливих турбот. Він добре вчиться, у нього нормальні стосунки з однолітками. Полюбляє книги. Максими успішно працюють учителями та фотокореспондентами. Можуть бути політиками. Астрологи кажуть, зимовий Максим захоплюється технікою. За характером прямий і відкритий. У дитинстві хитрує. Чи відповідає власне характер вашого сина прогнозам таким?
Я гадаю, що так. Тому що, наскільки я бачу, він є улюбленцем, як в сім'ї, це звичайно. Його люблять сусіди, його люблять вихователі. В нього хороша пам'ять. Що я замітила, він дуже легко вчить пісні, вірші. Це для нього взагалі дуже легко. А от з іграшками в нас проблема. У нас проблема в тому, що в нас іграшки хватає на 2-3 дні.
Тобто техніку він любить?
Техніку то розібрати, розкрутити, подивитися. Це його.
Взагалі дитина спокійна, от Максим спокійний?
Спокійний. Спокійний, але я вам скажу, він дуже вразливий.
Максимко, розкажи якогось віршика.
Вчись співати, малювати. Ласку дітям всюди крапельки подарують виховательки.
Дорогі батьки, сподіваємось, наші поради стануть вам у пригоді, і ваша дитина одержить своє власне ім'я і з ним будуватиме свою долю. І нехай вона буде щасливою.
Усі батьки і друзі сім'ї періодично купують дітям різноманітні подарунки, ігри та іграшки. І діти по-різному реагують як на вигляд, так і на вміст забавки. Як зацікавити дитину новою корисною іграшкою і які вони сучасні забавки?
Для того, щоб дитину зацікавити, їй потрібно показати, як ця іграшка діє. Наприклад, якщо це ми маємо кубики, ми можемо показати, що ці кубики можна стиснути, що можна відпустити, можна їх підкидати, пограти разом з дитиною. Особливо, якщо це маленька дитина, вона може не знати, як з іграшкою, що з цією іграшкою робити. Якщо ми, наприклад, маємо пірамідку, то нам треба цю пірамідку показати, як вона розбирається, як вона складається, і разом поскладати з дитиною. І тоді дитина буде знати наступний раз, що вона має з цією іграшкою робити. Що збільшила кількість іграшок, які нібито мають полегшити життя і мами, і тата, тобто іграшки, які грають, які співають, які розповідають казки, які самі їздять. І тому потрібно розуміти, що така іграшка може тільки дуже ненадовго, наприклад, коли в дорозі, або коли, наприклад, там на відпочинку і дитині потрібно там десь там почекати ненадовго. І тому ця іграшка раз в півроку ми можемо її витягувати, там натиснути лапки медведику, щоб він казочку розповідав. Але це не може бути іграшка постійно замість мами. І тому, якщо дитина має в хаті тільки ті іграшки, які їздять, співають, то дитина поступово не хоче взагалі цих іграшок, а хоче на руки і не хоче гратися, тільки хоче просто бути разом з мамою. І тому іграшки, які дуже розважають, їх потрібно витягувати рідко, тримати для того, коли ви поїхали в гості, дитина має посидіти чемно, коли в транспорті. От. А в інших випадках має дитина мати компанію для гри. Коли ми показуємо, як ми з чайничка наливаємо в кружечку чай, або як ми розбираємо пірамідку, складаємо, або як ми по телефону розмовляємо, значить інший телефон в дитини має бути. От. І тому батькам здається, що діти мають самі гратися. Насправді, завжди, коли діти колись ходили в двір гратися, було 5, 6, 7 дітей, і були товариші по грі, які могли там м'яча бігати, конструктор складати. Зараз, якщо батьки вирішили наразі, що в них є одна дитина і немає по сусідству дитині з ким гратися, то обов'язково дитина має мати з ким гратися, а не сидіти півдня і натискати кнопочки там в іграшках, які співають. Сучасні іграшки в першу чергу можуть бути шкідливі, якщо дитина замала для такої іграшки. І, наприклад, якщо дуже багато фарби, і ця фарба, наприклад, легко стирається, це означає, що тим дітям, які ще беруть в рот іграшки, або ворс можуть смикати з іграшки, значить цю іграшку просто не можна дітям. От. І потрібно звертати увагу на виробника. Якщо виробник не вказаний, не вказано, що це Дотримано норми вироблення цієї іграшки, значить, ця іграшка може бути небезпечна для дитини. Особливо потрібно звертати увагу, наприклад, на фломастери, які є для великих, і діти можуть їх в рот брати, або фарби, якими, наприклад, діти вимазуватися можуть, і, наприклад, може бути там подразнення від цієї іграшки. От. І тому, якщо іграшка куплена в магазині, там, де вказані всі вимоги до виробництва цієї іграшки, вона просто має відповідати віку.
Спеціалісти зазначають, ідеальний варіант, коли дитина неймовірно радіє подарунку, розпаковує його і починає гратися. Зовсім інша ситуація із забавками, які потребують особливих знань, як мінімум це правила їх застосування. Батькам важливо в перші ж моменти не залишати дитину один на один з іграшкою.
Приносять такі іграшки, які не завжди дитина знає, що вона має. От одна дитина має кульок, вона не знає, що вона має з ним робити. І тому, в першу чергу, ми даємо дітям якусь іншу іграшку, з якою вона грається вдома, і кажемо, а цю от я зараз звільнюся і тобі покажу, що робити. І батьки самі вивчають іграшку, з чого вона складається, і тоді дивляться, ага, тут можна складати. І граються разом з дитиною. Якщо буває, що подарунок, наприклад, дуже гарний, наприклад, дорога желізна дорога, а дитині тільки 2 роки, дитина її поламає, бо вона хоче просто стукати іграшками, і користі від цієї іграшки не буде. Такі гарні дуже желізні дороги, вони є для 3,5-4 років. І тому цю іграшку потрібно там пару разів повключати, щоб воно поїздило, і покласти десь далі, тільки витягувати, гратися з дитиною. А тоді, коли дитина вже підросте, вона зможе сама дорогу скласти, вона зможе сама кнопочки натискати, пасажирів класти. От. І тому велике значення має, чи дитина може взагалі сама собі з тою іграшкою дати раду.
У наш час асортимент іграшок на всі смаки вражає, та як з цієї величезної кількості вибрати те, що підійде конкретній дитині з певним характером і рівнем розвитку? Чим керуватися при виборі іграшки – бажанням дитини чи власною симпатією?
Чим менша дитина, тим іграшка має бути такого розміру, який може дорослий взяти в руки, щоб показати іграшку, або іграшка має бути така, яку може дитина сама взяти в руки. Але іграшка має бути обов'язково безпечна, тобто вона не має мати дрібних деталей взагалі, вона має не розбиратися і вона не має бути металічною, так щоб вона впала на ножку або щоб дитина поцарапала ручку. І тому, якщо іграшка безпечна, вона не відламається нічого, вона не впаде на дитину, вона якісь такі цікаві звуки може видавати, то вона тоді для дитини є безпечною.
От. І дітям до 3 років не бажано іграшки, які мають взагалі там дрібні деталі, тому що деколи діти навіть в медведиків очі там відривають, пробують їх там на смак, батьки можуть це не догледіти, їм здається, що м'яка іграшка вона є безпечною. І тому за цим потрібно обов'язково дивитися, що деталі мають бути такі, які поміщаються в ручку, але які неможливо запхати в рот. Взагалі не радять ходити з дитиною в магазин, тому що в дитини просто розбігаються очі, і вона каже «хочу». От. І дуже часто, якщо кімната дитяча перетворюється в ігровий магазин, такий там, де дуже багато всього, то дитина розгублюється від того, чим вона має зайнятися. І тому, чим менша дитина, тим іграшки от мають дивитися там для 2-3 років, для 4 років. Батьки мають вибирати іграшку. От. Коли діти починають ходити в садочок, мають друзів, вони бачили в когось іграшку і вони хочуть таку саму іграшку. І потрібно якийсь час вичекати, тому що це, можливо, імпульсивне бажання. Якщо дитина, так, ми, наприклад, щось їй інше пропонуємо, наприклад, більш корисніше, вона наполягає на тому, що вона дійсно хоче, значить, ця іграшка зараз їй є важливою для гри, але ми завжди домовляємося, що одна іграшка на тиждень, наприклад, там, не щодня іграшки і не щодня садочку, в магазин, просто щоб щось купити, бо діти просто тоді ті іграшки не цінують. А якщо дитина чекала на подарунок, вона разом з мамою грається, вона цінує той час, який вона провела разом з мамою, тоді вона знає і ціну іграшці, і знає ціну тим грошам, які потрачені на цю іграшку. І тому тоді, ну, дійсно дитина росте щасливою.
Також іграшка повинна вести в світ казок і фантазій, повинна бути доброю, розкривати нові горизонти перед дитиною. Є ще один важливий секрет в підборі іграшки, якою б незвичайною вона не була, ніколи не замінить участь дорослого. Не варто думати, що іграшки для розвитку – це щось хитромудре. Звичайні пірамідки і кубики теж гарно розвивають дитину. Головне – підібрати їх правильно. А у нашій наступній передачі дивіться. Всі батьки мріють, щоб дитина виросла розумною, доброю і щасливою. Для того, щоб мрія збулася, є спосіб. Читаймо дітям. Ви вирішили охрестити свою дитину, але не знаєте, з чого розпочати. Як це зробити? Що для цього потрібно? Розібратися допоможе мамина школа.
А
Синему морю, к зеленой земле, плыву я на белом своем корабле, на белом своем корабле, на белом своем корабле. Меня не пугают ни волны, ни ветер, плыву я к единственной маме на свете, плыву я сквозь волны и ветер, к единственной маме на свете. Плыву я сквозь волны и ветер, к единственной маме на свете. Скорей до земли я добраться хочу. Я здесь, я приехал, я ей закричу. Я маме своей закричу. Я маме своей закричу. Пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет. Ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети. Ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет. Ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети. Ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети.
Якщо ви вважаєте, що ваші діточки заслуговують особливої уваги, надсилайте їхні фото на нашу адресу: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласне державне телебачення, передача «Мамина школа» або на електронну скриньку, яку ви бачите на екрані.